Вже вирішив, чим будеш сіяти? Маю для тебе класну пропозицію. Kuhn Planter три. Це анкерна сівалочка. Зараз покажу її. Ось так вона виглядає. Сівалочка відсіяла п'ятсот гектар. Продається з господарства напряму. Все ціленьке. В комплекті є е, диски для кукурузи, для соняшнику, для ріпаку, е, плюс для соняшнику кондитерського. Ось її табличка. Фактично вісімнадцятий рік. Є можливість її переставити на менше міжряддя, тобто можна виставити, здається, до сорока сантиметрів точно бачив. Е, сівалка анкерна, кому вона підійде в першу чергу? Підійде вона в першу чергу господарствам, які сіють в більш сприятливих умовах. Тобто першопочаткова сівалка працювала в Дніпропетровській області, і тут насправді останні роки посуха, і вона не витримує глибину. Саме через це якби її і продають. Але для господарств, наприклад, Хмельницької області, Вінницької області, сівалка оптимально підходить. Тим паче дуже великий набір дисків до неї, повний комплект. В неї навіть можна буряк сіяти, по великому рахунку. Тож, якщо цікавить така сівалочка або будь-яка інша, набирай, проконсультую, зорієнтую, домовимось по співпраці.